На запрошення голови парламенту Азербайджану, віце-спікерка Верховної Ради України, перебуває з візитом в Баку. Олена Кондратюк зараз з нами наживо. Пані Олено, мої вам вітання. Дякую, що і ви долучилися. От про подробиці відвідування Азербайджану розкажіть нам, будь ласка, на кілька слів, що відбувається, яка ваша мета?
Добрий вечір. Це дуже приємно, що ми сьогодні зможемо теж поспілкуватися. Азербайджан – це трошки інша країна, ніж про це говорив попередній ваш спікер, тобто Дмитро Кулеба. Азербайджан – це колишня країна Радянського Союзу, але вона має стратегічний багатовекторний зовнішній курс і, звичайно, що балансує між своїми сусідами. Тобто, зокрема, вона ж межує і з Іраном, і з Грузією, і з Вірменією, та і з Росією. Тому, відповідно, ця країна нам цікава тим, що ми маємо дуже багато спільного історичного і можна проводити багато паралелей. Ви знаєте, що Азербайджан завершує зараз непростий конфлікт в Карабасі, і теж в нього є історія своя, як розпочиналася ця війна, історія незалежності, історія територіальної цілісності. Для нас дуже важливо було сьогодні взяти участь на такому майданчику. Це спеціальна була сесія Меджлісу Азербайджану до відзначення сторіччя їхнього президента Гейдара Алієва. Гейдар Алієв для Азербайджану – це така унікальна абсолютно постать, тому що він доклав чимало зусиль для якраз незалежності, створення нації Азербайджану, як вони вважають. А ми говорили про паралелі, дуже багато історичну співдружність і співпрацю, яка була нам притаманна історично між Азербайджаном і Україною. І, звісно, зараз ми розраховуємо на підтримку Азербайджану в різних сферах. Азербайджан якраз підтримує територіальну цілісність і незалежність України. Ми, в свою чергу, теж засвідчуємо теж свою повагу і говоримо, що ми теж підтримуємо і територіальну цілісність, і незалежність Азербайджану. Це для них дуже важливо. Азербайджан все ж теж прагнув вирішити і захистити свою незалежність через Організацію Об'єднаних Націй, зокрема через 4 резолюції. Дуже вони кажуть, що це подібно до нас зараз, як і ми захищаємося. Звісно, що Азербайджан не заявляє публічно, не засуджує агресію, він не доєднався до санкційної політики, але тим не менше для нас було важливо сьогодні використати цей майданчик, тому що на ньому були присутні як колишні країни, колишні республіки Радянського Союзу, зокрема, які взяли участь, керівництво яких взяло участь у параді до Дня перемоги, на який був, запрошував їх Путін. До речі, Азербайджан і їхній президент Алієв не поїхали. Це теж багато про що свідчить. Та? Але, зокрема, нам було використати дуже важливо цей майданчик, тому що були дійсно присутні країни глобального півдня на ньому. Це і Єгипет, і Марокко, і Саудівська Аравія, і Алжир, і Південна Африка, і так далі. Тому для нас було, звісно, важливо донести правду, голос правди про Україну, про те, що відбувається тут. Важливо було сказати сьогодні і про насильну депортацію дітей. Ми говорили про акти геноциду, які зараз є в Україні. Тому, знаєте, для багатьох країн, які не звикли чути так правду і відверту правду, для них це такий холодний душ. Але для нас важливо доносити свої меседжі також і на таких майданчиках, тому що саме за рахунок того ми не завжди можемо до них доїхати, в зв'язку з тим, що не так легко налагоджувати контакти, зокрема парламентській дипломатії, та? А для нас важливо використовувати будь-яку можливість, щоб нас чули, нас бачили і розуміли, що саме відбувається в Україні.